Пане Павло, ну найперше, звісно, це про оперативну ситуацію на Донеччині. Ми розуміємо, що вона досить непроста, загострена, бойові дії надактивні, вороги тиснуть. Коли говорити про те, як зараз обстрілюється загалом Донеччина, чим гатить здебільшого ворог, ну і про які масштаби руйнації, чи є щось вціліле загалом?
Ну, руйнується, звісно, обстрілами, руйнується інфраструктура, житловий фонд. Що стосується населених пунктів, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, то дійсно обстріли досить суттєві, складаються багатоповерхові будинки. Якщо потрапляння в приватний сектор, то руйнуються будинки. І, і при застосуванні таких потужних видів озброєння росіянами, як каби, то можна сказати, що і вулиці, от майже вулиці повністю знищуються. От ви зараз можна прокоментувати, да, зараз транслюєте кадри, це нещодавний обстріл Краматорська. Росіяни нанесли удар з реактивної системи залпового вогню просто по звичайному приватному сектору, там двоповерхові будинки і приватний сектор, вони били касетними боєприпасами. Тобто, ну, просто цинічність, підступність цих обстрілів. Це було близько десятої години ранку, люди перебували на вулиці, на подвір'ї. На жаль, внаслідок цього обстрілу одна жінка загинула, були поранені. І от працівники вибухотехніки знаходили, ну, спільно з Д С Н С проводили ретельний огляд цієї території, знаходили нерозірвані боєприпаси і їх вже знищували. Тому що, ну, вони можуть розірватися в будь-який момент і потрібно цей процес контролювати. Ну, а так від обстрілів страждають, ну, досить доволі суттєво. От Костянтинівка, зараз ви також показуєте ці кадри. Це просто в день нанесли удар з артилерії по вулиці, люди були на вулиці, хтось йшов по своїх справах і от черговий обстріл.
Пане Павле, скажіть, ми часто чуємо і бачимо на Херсонщині, де фактично росіяни дронами полюють за цивільними і скидують, власне, оці вибухівки. Чи є така сама історія і на Донеччині? Чи от прицільно вони полюють за громадянами, які залишились?
Так, так, ви праві, така ж сама ситуація і на території Донецької області. Б'ють і F P V-дронами, б'ють і скидами. Ми фіксуємо, документуємо це все і по звичайних транспортних засобах цивільних, а також наносять удари по евакуаційних транспортних засобах. Був трагічний випадок у нас біля Курахова. Волонтери їхали на допомогу людям на евакуацію, прицільно вдарили дроном, загинув хлопець. Висловлюємо співчуття родині. Ну, а так, під удари потрапляли евакуаційні групи і Д С Н С, наші групи Білого Янголу неодноразово. Ну, ворог б'є, б'є підступно. І тут же слід зазначити, що Ну, потрібно розуміти, що коли пілот еф пі ві дрона, коли він летить на ураження, ну, не помітити, що це просто, от я зараз щодо ударів по цивільних, що це просто звичайна цивільна автівка, якийсь там невеличкий легковичок, ну, це не, ну, це ж не танк, Т Р, да, да, це неможливо, це просто він цю картинку він бачить, ну, на власні очі.
Неможливо, да?
І все одно наносить удари і досить суттєво і вбивають, і травмують цивільних.
Попри все, пане Павле, попри те, що такі важкелезні бої просто по всій лінії Донецько-східного нашого фронту, я знаю, що і в Часовому Яру, і навіть в Торецьку, де росіяни фактично там вже в центрі міста тривають міські бої, та й, власне, я так розумію, в самому Кураховому ще залишаються цивільні. А, попри те, що я знаю, відбувається оця комунікація про те, що треба евакуюватися, виїхати, які ваші оцінки, які тенденції загалом, чому люди не їдуть? А, здебільшого, про які причини кажуть, ну і як багато цих людей, от на ваш погляд, ще залишається, ну, бодай дітей би повивозити?
Ну, діти евакуйовані, діти в рамках примусової евакуації, ця робота проведена, це ми кажемо зараз за Часів Яр, за Торецьк, це були комплексні такі заходи спільно з військовою обласною адміністрацією, місцевими військовими адміністраціями, були залучені всі необхідні служби, патрульна поліція, Де Ес Ен Ес, тобто ну, комплексно, дуже масово так проводили евакуацію і дітей вивезли, а люди залишаються, ну, дійсно, знаєте, у кожного своя мотивація. Тобто, ну, більшість мотивується тим, що, ну, начебто не страшно, але якщо буде страшніше, то вже поїдемо. Але ж ми намагаємось людям розказати, що може настати такий час, що ми вже не зможемо приїхати. Ну, от, умовно, давайте уявимо собі таку картину, де вулиця, на якій тривають вуличні бої, ну, ти ж ти просто туди не заїдеш. Ну, немає можливості. І от такі випадки були, от і в Авдіївці, наприклад, були випадки, коли росіяни зайшли на вулицю, зігнали людей в один підвал, просто, і потім в ході боїв їх вбили. Люди вибігли і бігли просто до нас пішки. Взяли білу ганчірку на палку і просто пішки. Тому що, ну, і потім всі казали, що ну чому ми раніше це не зробили, чому ми не виїхали. Ми розуміємо, ми теж люди, ми все розуміємо, що полишити свій дім, свою квартиру, ну це важко. Але ж життя найголовніше, і рятувати себе.
Є воно ті міста, куди війна підходить близько, але ще є певний час для того, щоб евакуюватися. Мирноград, Покровськ. Я знаю, що в Покровську ще також залишається досить багато людей. Ще поки є можливість там підвозити і ем, продукти харчування, і речі першої необхідності, але, ну, скажімо, ці двері прикриваються. Як там з тенденціями по евакуації?
Ну, евакуація триває, із Мирнограду евакуйовуємо. Буквально нещодавно там вивозили родину, маломобільна жінка. І Покровська, евакуаційними заходами адміністрація. Тобто евакуація йде. Ну, тенденція, коли ем, росіяни починають дуже активно обстрілювати той чи інший населений пункт, звісно, люди приймають рішення про евакуацію. От як приклад можу зазначити, то буквально один день а, ще люди ходять по вулиці, начебто, ну, обстріли були, з артилерії, з артилерії прилітало, там каби куди-куди падали. Але от буквально один день ввечері ще більш-менш нормальна ситуація, і вже наступного дня з самого ранку росіяни почали гатити кабами, їх було більше десятка скинуто там за невеличкий проміжок часу, і тоді от, в ході комплексних відпрацювань евакуаційних за день ці групи, це були залучені білі янголи, патрульна поліція, Де Ес Ен Ес, місцева військова адміністрація. От за день евакуйовували, вивозили сто п'ятдесят — двісті осіб.
Отака непроста ситуація. Всіх закликаємо, хто може евакуюватися, звісно, і слухатися поліцію і відповідальні органи, які, власне, наводять аргументи і допомагають у цій евакуації, допоки це можливо. Вам спасибі величезне, пане Павле, за те, що долучилися до ефіру. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області, був з нами на зв'язку. Дякую.